Техногенною або не була якоюсь катастрофою, тому що якась техногенні явища виявилися, а помилкою людською. Звідки взялася ця помилка? Бездушність, байдужість, яка народилася в людей тоді, коли в нас був Чорнобиль не технічний, а духовний. Тоді, коли знищувалися наші мрії, тоді, коли знищувалася наша автентичність, коли знищувалася наша мова, хіба то не був Чорнобиль? Хіба то не було знищення всієї нашої нації? Радянська влада, яка винищила віру, яка винищила духовність і зробила пустими душі людей. Як вони їх називали? Радянська людина. І ця радянська людина, маючи таку силу, маючи в руках, але її бездушність привела до цієї такої техногенної катастрофи. Зараз ми бачимо те саме. Бездушність, безвір'я людей привели до того, що вони прийшли на нашу територію. І ось це назва, це Чорнобиль, це вже дійсно як назва, це такий називний більш термін, тому що ми називаємо Чорнобилем там, де немає Духа Святого, там, де немає любові, там, де є все знищене. Адже ми бачимо, до чого привело техногенна катастрофа і до чого приводить оця бездушність людей. Ми сьогодні зібралися, щоб підняти молитву за тих, що дійсно, не зважаючи на ризик, на своє життя, адже у кожного були в них родини, у кожного були мрії, у кожного було своє життя, але вони його віддали за кожного з нас. Тож слово це Чорнобиль, воно має в нас викликати не просто згадку про ту техногенну катастрофу, а воно в нас має викликати зовсім інше почуття. Почуття боротьби з злом, почуття боротьби з тою ненавистю, яка сіється в нашому житті, почуття боротьби за віру і духовність. Тільки там, де людські сили і людський розум пересікаються із Божим благословенням, тільки там буде дійсно любов, порядок і злагода. Тож давайте сьогодні всі разом піднесемо молитву за тих, кого вже немає. Молитву за тих, хто, за здоров'я тих, хто Сьогодні хворіє, отримавши наслідки від тієї страшної катастрофи. Нехай Господь дає сили тим родинам і Божого благословення перенести всі ті трагедії і всі ті незгоди, які вони отримали від цієї страшної катастрофи. Боже, духів всетілесного, Ти смерть подолав і диявола знищив, життя світом дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, жертв всіх цієї техногенної катастрофи Чорнобильської. Упокой, Господи, їх у місці світлі, у місці квітучому, у місці спокою, де нема ні туги, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинили вони словом чи ділом, як милосердний, людинолюбний Бог прости, бо нема людини, що жила б і не згрішила. Ти один без гріха, правда Твоя, правда вічна. І слово Твоє істина, бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, всіх жертв Чорнобильської катастрофи. Христе Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо з предвічним Твоїм Отцем і Пресвятим, милосердним, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Вічна пам'ять всім, хто загинув, борючись у боротьбі з цією катастрофою. Вічна пам'ять, хто віддав своє життя, борючись за своє життя, отримавши наслідки цієї катастрофи. Вічна їм пам'ять.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок невинних звичаю не вчила? Молилася. В історії нашого народу чимало скорботних дат, спогадів, які пронизують серце гострим болем. Одна з них 26 квітня, коли над квітучим Поліссям здійнявся в нічне небо зловісний вогонь радіаційного вибуху. Чорною плямою стала на нашій блакитній планеті трагедія Чорнобиля. Ця біда назавжди залишиться у пам'яті людей, як застереження того, що науково-технічний прогрес може приносити і гіркі плоди. Мітинг, присвячений Дню вшанування пам'яті Чорнобильської катастрофи, оголошується відкритим.
Ту весняну українську ніч на берегах Прип'яті люди ніколи не забудуть. Вона була, як зараз усім здається, найтихішою і найтемнішою, і не сповіщала про біду. Проте в ту саму ніч, 37 років тому, відлік часу став далеко не мирним, а бойовим і аварійним. До слова запрошується міський голова Іван Кохан.
Отче, дякую вам, що ви з нами і ми біля вас, Православна Церква України. Молимося, прислухаємося, тому що багато що зроблено не так, і, відповідно, є наслідки. Мені практично нема додати до ваших слів нічого. Єдине, подивіться, що природа поруч з цим знаком просто всохла. Три дерева. Але дехто не пам'ятає. І сьогодні зранку так важко було цю роботу зробити не до кінця, бачите. Когось нема пам'яті, що є день, що тут повинно бути зібрання. Ну, але Господь так Вічна шана, вічна пам'ять всім, хто не дожив, хто тримає боротьбу, хто бореться за здоров'я. Дякую. Дякуємо, дякую.
До слова та співнагородження запрошується голова ветеранської організації органів внутрішніх справ та Національної поліції Коростишівського відділення №2, полковник у відставці Борис Борисович Янович та керуючу справами Коростишівської міської ради Оксану Юріївну Полєшко.
Просимо вибачення, сьогодні 12 той список, який в нас є, але з вами, я думаю, що в процесі роботи ми цей список збільшимо. Прошу зачитати.
Бубону Леоніду Григоровичу, Данилюку Сергію Борисовичу, Ковальчуку Володимиру Дмитровичу, Лазаренку Миколі Григоровичу, Лось Степану Степановичу, Матіяшу Костянтину Костянтиновичу, Матюшенку Володимиру Олександровичу, Носок Ігорю Володимировичу, Придаток Тетяні Андріївні, вдові померлого ліквідатора Придатка Петра Миколайовича, Распутенко Наталії Феодосіївні, вдові померлого ліквідатора Распутенка Андрія Дмитровича, Сеньку Володимиру Степановичу, Яновичу Борису Борисовичу.
Жорстокий, ніжний і свавільний вітер. Скажи скоріш, що діяти мені? Тебе чи ненавидіти, а чи любити у міражах чорнобильських вогнів? Мовчиш, а серце жде і прагне слова, немов земля обвуглена, долонь, котрі не пахнуть кров'ю, бо маками у полі проросла, а час іде, не спить, не спить і серце відповіді хоче. За всіх, хто жив, живе і буде жить, допоки нам дивитиметься в очі. Ми низько схиляємо голови перед учасниками ліквідації на Чорнобильській атомній електростанції і з особливим почуттям їх вшановуємо. Велика вам подяка і доземний уклін. Нехай будуть вдячні та уважні люди до вас щодня, щохвилини, завжди. Нехай у цей день, день національної скорботи, тяжкі дзвони Чорнобилю відгукнуться в думках кожного з нас співчуттям і милосердям. Доземно схиляємося в подяці перед ліквідаторами цієї страшної аварії, перед пам'яттю померлих від радіаційного смерчу.
Проходять роки після аварії на ЧАЕС. А біль не вщухає. Тривога не покидає людей, пов'язаних зі скорботним часом ядерного апокаліпсису. Чорнобильська біда надовго залишиться в пам'яті нашій. Ще довго ми будемо відчувати на собі її наслідки, ще довго чутимемо її дзвони. Вони лунатимуть за тими, кого вже немає, кого не стане завтра, хто заплатив за чиюсь помилку своїм здоров'ям, життям. Мирний атом став для України і прилеглих земель гірше війни. Збитки від аварії на ЧАЕС доведеться відшкодовувати ще дуже довго. Вклонись, Україно, героям Чорнобиля і всім, хто ішов на палаючий блок. Ти знаєш їх вірними, ніжними, добрими, овіяний мужністю кожен тут крок. Вклонися, народе, героям Чорнобиля, до серця палкого синів пригорни, щоб діти й онуки їх стали хоробрими, бо стогнуть дерева, кричать полини. Мітинг, присвячений Дню пам'яті Чорнобильської катастрофи, оголошується закритим.
Дякуємо Збройним силам України за можливість тут, в тилу, проводити заходи. На цьому наш мітинг завершено. Дякуємо всім за увагу. Мирного всім дня!